Я останнім часом багато думаю про небеса, багато читаю про небеса, багато слухаю про небеса, про рай. І, мабуть, розпочалося тоді, пам'ятаєте, наш ретріт останній, коли ми говорили про об'явлення, коли ми говорили про те, як буде в майбутньому і що з нами буде в тому числі. І знаєте, порівнюючи з сьогоднішнім днем, сьогоднішнім суспільством і з тим, що буде колись, ми живемо в такому суспільстві, коли ми хочемо все зараз і одразу. От якщо ми щось зробили хороше, ми потребуємо або навіть вимагаємо різними шляхами визнання. Ми хочемо зразу бути винагороджені за те, що ми зробили. Да? Я не знаю, чи ви чули, наприклад, але от Веніамін вже такий малий, але він вже здобув медаль у своєму возрасті. Да? На веселих повзунах він зайняв друге місце. От він зайняв друге місце і одразу ж по закінченню цього змагання на нього наділи медальку. Оп, все, є медаль. І так, в принципі, у всьому. В нашому суспільстві, в нашому світі нам треба, нам треба зразу. Все, що ми досягли, все, що ми зробили, нам треба визнання. Нам треба щось таке, знаєте, зразу отримати. Або нам треба похвала, навіть не обов'язково щось матеріальне. І люди насправді не хочуть чекати. Да? А рай або небеса – це така штука, це таке поняття, коли, це, знаєте, така винагорода з затримкою. Ми маємо чекати на неї. Вона не відбувається зараз. І Павло, коли писав, що ми терпимо, ми нас переслідують, але отам нас чекає нагорода, отам нас чекає визнання, отам нас чекає те, до чого ми так сильно прагнемо. А в нас, знаєте, в світі, ну, ніхто не хоче ні на що чекати. Е, ну, наприклад, навіть, ви знаєте, ми, люди винайшли такий спосіб, наприклад, кредити, да, щоб дозволити собі купити те, чого ми насправді собі не можемо дозволити купити. Тобто у нас немає на це грошей, але ми хочемо все і одразу, ми хочемо оцю штуку, і ми хочемо її зараз, і ми придумали таку штуку як кредит. Що навіть якщо у нас немає на це грошей, ми можемо взяти кредит і все одно отримати те, що ми хочемо зараз. З небесами або з раєм трошки не так. Це те, що буде колись, це те, на що ми так сильно надіємося. І насправді я сьогодні хотів би трошки, щоб кожен з вас задумався, можливо, і я в тому числі ще раз переосмислив, що чекає на нас в небесах? Або хто в небесах? Небеса – це точно не якесь абстрактне місце і абстрактне поняття. Це точно місце. Це точно місце, і якщо ви будете досліджувати Біблію, ви зрозумієте, що воно, ну так грубо скажу, зверху. Да? Навіть саме слово небеса говорить про те, що воно зверху. А, і все, що є для віруючої людини найціннішим насправді, для внутрішньої людини, є справді на небесах. Подумайте, хто є на небесах або що є на небесах? На небесах є наш Бог. Він там. Написано, що Він буде жити з на... своїми людьми, своїм народом. Він навіть буде їм світлом. Їм люди не потребуватимуть сонця, щоб мати світло, але Бог буде освічувати сам.
Там буде наш Спаситель. Подумайте, на небесах буде наш Спаситель Ісус Христос, який помер за нас. Біблія говорить, що на небесах наші, будуть наші брати і сестри. Я впевнений, що у нас не будуть точно такі відносини, як тут, але все ж таки. На небесах буде Бог, на небесах буде наш Спаситель, на небесах будуть брати і сестри. На небесах буде наша нагорода, або наш спадок, як каже Біблія. Коли я кажу спадок, що я під цим маю на увазі? Спадок – це всі багатства, ми читали і в Ефесянах в тому числі, всі багатства Божої слави і благодаті. Уявіть, всі багатства Божої слави і благодаті в своїй повноті на небесах. Абсолютно все, все те, що було для нас назначено з самого початку, ми нарешті будемо мати те. І Филип'янам три двадцять дуже цікаве місце, яке насправді дуже чітко говорить, що життя ж наше на небесах, звідки ждемо і Спасителя. Ми жителі неба. Ми насправді, коли ми покаємося, ми вже починаємо жити на небесах. Поки що в думках, поки що серцем, але ми вже живемо там. Там є наш Спаситель, там є наш Бог, там є наші брати і сестри, там є наші багатства Божої благодаті. І хоча ми в повній мірі не можемо їх мати тут, але там, уявіть, абсолютно все. Все ми матимемо там. І ще знаєте, що мене так тішить в небесах, там буде радість. Але знаєте, радість не така, як на цьому світі, тому що на цьому світі, в цьому світі, там, де зараз ми живемо, радість завжди, я не знаю, як у вас, але радість завжди змішана. Ну, що я, що, що, я, що я маю на увазі змішана радість? Ну, наприклад, ми навіть в цьому світі не можемо повністю насолодитися радістю. Чого? Ну, наприклад, я приведу приклад. Да? А, у нас дві команди є в надії, грубо кажучи, да? І вони грають одна після одної, менші і старші. І от коли е, ми граємо, наприклад, от у нас був такий матч в Гоші, і меншенькі виграють, один нуль виграли матч, і такі yes! І ти так хочеш продлити цю радість, ти так хочеш порадуватися, ти так хочеш насолодитися, прокрутити ті моменти, але після того грають старші зразу. Вот. І ти так, ай, сидиш, радуєшся, і потім починають грати старші, і оця радість, яка була від менших, проходить. Або, наприклад, не так. Або, наприклад, коли ви щось досягли, да, у вашому житті, уже щось таке, ах, хочеться порадуватися, тому що це так класно, тому що це так супер. Але в той час момент ти згадуєш, ну да, але якщо б, якщо б от виправити ще оте і оте, ну тоді взагалі було б супер. І так завжди, коли ми щось, коли щось радіємо, завжди є щось, що ще, а, а це ще б можна, а якби ще отут, а якби ще я оце зробив, а якби ще там мій друг не хворів, а якби ще моя дружина була здорова, а якби ще отак, і так, і так. І ця радість завжди змішана в цьому світі. На небесах радість буде не змішана абсолютно нічим, це буде чиста радість. Не змішана, тому що ми будемо там радіти, і там не буде нічого такого, що може змусити нас сказати наступні слова. А якби ще оцю ситуацію виправити, і це в моєму житті, якби ще було нормально, ну тоді взагалі супер. Там такого не буде, на небесах буде змішана радість. Ми настільки прикріплені отут до землі, ми настільки так вкоренилися, що ми, ми навіть не думаємо про те, багато хто не хоче зараз на небеса, навіть багато віруючих людей не хочуть. Боже, не забирай мене на небеса. Я ще не був в Сполучених Штатах Америки. Ладно, я був в Сполучених Штатах. Я, не, я ще не був на Гаваях.
А, мені ще не підняли зарплату. Боже, не, не забирай мене на небеса, я ще стільки всього не попробував на цій землі. Ще стільки є всього. Іван пише в першому Івана другій главі, він каже, що а, все, що є в цьому світі, воно проходить, воно минає. І кожна людина, яка любить цей світ або речі цього світу, а, вона не має любові батька в собі. Проблема в тому, що ми так, так вкореняємося в ці речі і, і так забуваємо про те, що справді нам належить, що ми так багато від цього втрачаємо. Подумайте, подумайте про рай і подумайте, яку надію ви маєте і що ми маємо в раю. І ця надія сама по собі нехай наповнює наші серця. Нехай вона може змінює наше життя. Нехай ця надія е, дає нам радість очікування, знаючи, що рано чи пізно я буду там. Рано чи пізно я буду мати оте, що Бог мені пообіцяв. Все багатство Божої благодаті, все багатство Божої слави. Нехай ця надія звільнить нас, можливо, або послабить оці кайдани цього життя, які тримають нас ще, або ті речі, які тримають нас, матеріальні речі, можливо, які тримають нас. І ви знаєте, Бог дав нам щось, дуже тверду надію, дуже твердий фундамент, чому ми можемо надіятися. І в Ефесянах, ти можеш прям допомогти мені, Ефесянам в першій главі, здається, тринадцятий-чотирнадцятий вірші, там дуже цікаво написано про те, що нам дав Бог. Як обіцянку. Дивіться, він пише, у ньому і ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці. чотирнадцятий вірш. Який є завдаток вашого спа-, нашого спадку на викуп, на викуп здобутого на хвалу його слави. Він каже про Дух Святий, який є завдатком. Завдаток, знаєте, що таке завдаток? Ну, от в нашому світі забудьте зараз про ці, про, про біблійні, про духовні істини. Опустимося там завдаток. Що таке завдаток? Да, це коли ти купляєш щось, наприклад, да? Але в тебе немає на це грошей, знову ж, грубо кажучи. Да? Ти купляєш як кредит щось, але завжди є перший внесок, ну, грубо кажучи. Або ти платиш не всю суму, ти даєш завдаток, як правило, забираєш цю річ, і завдаток служить тим, що от, от, ти вже заплатив і ти будеш далі це продовжувати робити точно. І це слово арабон, воно, воно перекладається завдаток, і воно перекладається як от, оцей перший платіж, який обіцяє, що буде по-любому буде наступний. Або ще воно може значити дуже просте, воно може, воно значить або перекладається як заручальне кільце. Так? Зазвичай, коли навіть в нашому суспільстві, коли чоловік або хлопчина робить пропозицію дівчині, він дає їй кільце. І це як символ того, що я збираюсь пов'язати з собою, з тобою все своє життя. Ви пам'ятаєте, може хтось не пам'ятає, коли я тут стояв і пропонував своїй дружині вийти за мене заміж, я дарував їй кільце і надівав їй на руку. Це означало, що ось, ось мій справжній намір. І дуже скоро я здійсню його, і дуже скоро ми будемо разом. Я тобі це обіцяю. Це був, це було знак, це було обіцянка. І це те, що зробив Бог. Він дав свого Духа Святого. І Він дав нам як кольцо. І він означає, я прийду за вами, я буду з вами, і ви будете там зі мною в раю. Він надів на нас це кольцо і сказав, я, я заберу вас. Так само, як я колись своїй дружині сказав, я одружусь на тобі. Так само і Бог сказав, я заберу тебе, давши нам Святого Духа як завдаток, як перший платіж, якщо хочете, як заручальне кільце. І знаєте, я, можливо, просто хотів налаштувати на вас на такі роздуми про рай. Тому що навіть коли ви роздумуєте про рай, про те, що буде в раю, і коли ви почнете досліджувати про те, що буде в раю, так багато і так глибоко, так сильно і так свято. І можна задавати ще дуже багато питань, можливо, я простимулюю вас для них. А що буде в раю? А що ми будемо робити в раю? Чим ми будемо займатися? Яке ми будемо мати відношення один до одного? Бо ми будемо мати відношення один до одного. Яке ми будемо мати відношення до Бога? До ангелів, якщо хочете. А як ми з ангелами будемо спілкуватися? Як ми з людьми будемо спілкуватися, з братами, як ми з Богом будемо спілкуватися? Як ми будемо жити? Де ми будемо жити? Стільки багато питань. І в своїй величі Бог дає на них відповіді. Я не буду зараз відповідати на ці запитання. Я хотів би лише заохотити вас приділити трошки часу роздумам про рай і про те, що там нас чекає. І навіть ці роздуми, повірте, можуть дати таку надію і так багато змінить отут, тому що ми так сильно прив'язані до цієї землі, так сильно прив'язані до всіх речей, які тут є. Знаєте, я досі захоплююсь словами, які сказав апостол Павло. Він сказав, для мене життя то Христос. А знаєте, як він назвав смерть в тому самому вірші? Надбання. В іншому перекладах може звучати так, для мене жити – це Христос, а померти – це надбання. Він знав, він точно знав, він був людиною, який жив раєм на землі. Він жив небесами, він знав своє громадянство, дуже чітко знав. І я впевнений, так багато про це роздумував і так багато чекав, коли нарешті він буде Спасителем, коли нарешті він увійде в радість Пана свого. Ви знаєте, да? Знову ж таки про радість. Пам'ятаєте притчу? Увійде в радість Пана свого, в радість, там буде радість. Це несмішана радість, яку не можемо мати тут. Я бажаю вам і бажаю собі частіше роздумувати про небеса. Частіше роздумувати про небесне. І хоча ми цього не бачимо, ми не можемо пощупати це небесне зараз. Але ми на групці розбирали, що віра – це тверде переконання в тому, чого ти не можеш бачити. Тверде переконання в тому, чого ти не можеш побачити, що ти не можеш пощупати. І я бажаю вам, щоб кожен з вас, і бажаю собі, щоб я частіше і ми частіше роздумували про рай, роздумували про небеса. І мали цю надію, яка Біблія обіцяє буде очищувати нас аж до приходу Ісуса Христа.